Мої вітання усім глядачам. Сьогодні говоримо про відносини, які виникають між військовозобов'язаними чоловіками та територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки. А саме розберемо випадок, коли Т Ц К забирають військово-облікові документи у військовозобов'язаної особи і їх не повертають. Тому тут виникає декілька питань. По-перше, чи можуть Т Ц К вилучати такі військово-облікові документи? Друге, яка процедура вилучення, якщо це можливо? Третє, яка процедура повернення цих військово-облікових документів? Ну і розпочнемо з четвертого, а саме з того, що належить до військово-облікових документів. Військово-обліковий документ можна прирівняти до паспорта громадянина України, який посвідчує особу. До військово-облікових документів належать три види документів. Перше – це приписне свідоцтво до призовної дільниці. Як правило, таке свідоцтво видається особам, які зобов'язані ставати на військовий облік з шістнадцяти років. Раніше, пам'ятаємо, такий обов'язок виникав з сімнадцяти років. І таке приписне діяло до того моменту, поки людину не могли призвати на строкову військову службу. У разі призову на таку службу такої, такій особі видавався військовий квиток. Таким чином, крім приписного свідоцтва до призовної дільниці, у нас другим військово-обліковим документом є військовий квиток. Військовий квиток, як правило, видається тій особі, яка проходить військову службу або яка раніше проходила військову службу, має спеціальну спеціальність військово-облікову, має досвід проходження військової служби, незалежно від того, чи це контрактна служба, чи призовна служба. І строкова, її правильно називати відповідно до закону України про військовий обов'язок та військову службу. І йдемо далі. Це третій документ, який називається тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Як правило, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного видається на період дії воєнного стану тим особам, які не ставали на військовий облік, у яких були старі документи, тільки приписне свідоцтво до призовної дільниці, і з моменту введення на територію України дії воєнного стану всі приписні почали замінювати на тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Якщо особа, наприклад, має відстрочку від мобілізації або якусь підставу для звільнення від мобілізації під час воєнного стану. Всім іншим видається військовий квиток. Так ось, враховуючи те, що це той документ, який підтверджує або посвідчує особу, то в даному випадку вилучення територіальним центром комплектування цих документів забороняється.
Але враховуючи те, що під час загальної мобілізації є великий обсяг навантаження на роботу територіальних центрів, в тому числі й працівників, то відповідні відомості про наявності відстрочок від мобілізації, внесення відповідних відомостей про військово-спеціальні чи військово-облікові спеціальності, чи безпосередньо зазначення про те, на підставі яких документів військовослужбовець має або відстрочку, або звільняється від мобілізації, необхідно внести при самому військовозобов'язаному. Але через навантаження в роботі працівниками Т Ц К ці документи можуть вилучатися. Проте перед їх вилученням військовозобов'язаний має написати заяву згоду про вилучення таких документів. Копія такої заяви повинна видаватися йому на руки із вхідним реєстраційним номером, датою прийняття, підписом та прізвищем, прізвищем тієї особи, яка прийняла такий документ. І така заява згода реєструється безпосередньо у журналі вхідної кореспонденції Т Ц К. Ну і безпосередньо на вимогу військовозобов'язаного цей документ повинен повертатися. Якщо на вимогу не повертається, то тоді є сенс звернутися знову з письмовою заявою до територіального центру комплектування з вимогою повернути військово-обліковий документ. Іноді буває так, звичайно, що згода не відбирається на передачу таких документів і складно довести те, що ви взагалі залишили документ на зберігання працівникам Т Ц К. Тоді таким чином ви пишете заяву про те, що прошу повернути документ військово-обліковий, який перебуває на зберіганні у такому-то територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки від такого-то числа. За результатами цієї заяви вам або надають відповідь, якщо її не надають, то тоді є сенс адвокатським запитом звернутися про те, на якій підставі і чому не повертається військово-обліковий документ і на якій підставі він був вилучений. Врешті-решт, якщо результатів відповідних немає, обліковий документ ви не отримали, то тоді є сенс звертатися зі скаргою на дії працівників територіальних центрів комплектування до вищестоящого Т Ц К, тобто до Т Ц К обласного рівня. Саме вони проводять перевірку з приводу підстав вилучення таких документів. Так як безпосередньо не встановлено жодним нормативно-правовим актом вилучення та підстави вилучення таких документів, то в даному випадку це є пряме порушення посадових обов'язків. У зв'язку з цим, за результатами розгляду цієї скарги вищестоящим територіальним центром комплектування ви отримаєте очевидно позитивний результат про повернення ваших документів. В іншому випадку, якщо такого результату не буде, то після оскарження до обласного Т Ц К ви маєте право звернутися або на протиправні дії, якщо у вас є відповідні рішення, або відмова про те, що не будуть повертати з відповідних причин, або не бездіяльність, якщо ви не отримали жодних відповідей від того Т Ц К, у якого зберігаються військові, військово-облікові ваші документи. Тому не переживайте про те, що ці документи десь зникнуть, оскільки правовий механізм станом на сьогодні щодо їх повернення, він відпрацьований. Бажаю удачі, перемога не за горами і до зустрічі у нових випусків.